Друзі, доброго дня. За майже тридцять років окупації Росії нашої неньки України, окупації якої? Економічної, політичної, соціальної, освітянської, маючи на чолі держави керівників повністю проросійських, цілі проросійські партії. Звичайно, ми в такому стані пройшли дві тисячі чотирнадцятий рік, і коли почалася війна між Україною і Росією, то суспільство було мало готове абсолютно. І через дев'ять, ну, вісім років, коли почалась повномасштабна вже війна, суспільство теж було не готове. Цьому є багато причин, я їх вже перераховував. І абсолютно провальна державницька інформаційна політика, яка не вела до єдності країни на протязі всіх цих років. І от ви всі, мабуть, вже ці соціальні опроси дивилися на вулицях Києва, де так звана молодь, так звана українська молодь, яка після двох років війни не знає, що таке Азовсталь, що було в Азовсталі, що в Бучі, де війна. А я інтересуюся, це плохие новості, оно мені не надо. І це люди, які там молоді, двадцять-двадцять п'ять років. А тепер порівнюємо, в тій же третій штурмовій бригаді хлопці, які двадцять один двадцять два роки, в десантних штурмових бригадах, багатьох інших. Це ж така сама молодь, яка виросла в такій самій Україні. І звалювати тільки на те, що там велася там проросійська політика, інформаційна політика. Ці ж хлопці виховались в дусі України, виховалися, а ці ні. Чому? Ну, це питання тут за дві хвилини в ролику не розкажеш. До чого я веду? До того веду, що в нас суспільство як було неоднорідне, так воно неоднорідне є. І потрібна потужна державницька саме, державницький підхід. Не окремі блогери, не окремі активісти, патріоти, там, не, не Соколова, там, не інші, там, Лапін, хто там ще розказує, просвіщать. Потрібна участь держави, іначе так і буде, ну, як є на зараз. Що, ну, що ж стосовно подій на фронті, то повірте, Збройні сили творять дива і на Авдіївці, і на Куп'яно-Лиманському, і під Бахмутом, і на інших, на Запоріжжі. І у цих див є імена. Але, ви знаєте, вони відомі у військових частинах, а загал, ну, загальному суспільству, українцям, вони абсолютно невідомі. Це тисячі героїв. У нас, мабуть, вже більше з початку повномасштабного вторгнення, більше трьохсот героїв України. Але я більше чим впевнений, що дев'яносто відсотків людей не знає ні прізвищ їх, ну, абсолютно нічого. Чому? Та тому, що інформаційне поле узурповане, там телемарафон, Фрідом, Дом, Там знають Притулу, знають Подоляка, знають Арестовича, і ще там якогось там зрадників Гетьманцева, собаку Патрона знають. А героїв, да, які на фронті кладуть своє життя, ну хто їх знає? Та ніхто не знає. От така в нас це державницька політика. І потрібно це виправляти. І, ну, особисто я розумію, чому так. До того часу, поки не будуть Україною патріоти керувати, так і буде. Але де їх наберешся патріотів? Маємо там наобирали того, що є. Отож, друзі, не дуже оптимістично, але як є. Ну, скажу так, є в Україні двадцять відсотків пасіонарної частини, яка воює, яка допомагає, і завдячуючи, завдячуючи якій будуть зміни в нашій країні. Ми обов'язково переможемо, і переможемо не тільки зовнішнього ворога, а й внутрішнього. Ціна буде важка, це зрозуміло. Але, ну, таку ціну платить народ України за помилки прошлих років. Так що віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації!